Вітаю вас на каналі Факти Про. І в цьому відео ви дізнаєтеся цікаві факти про найпопулярніші для відвідування місця в Сполучених Штатах Америки. Приємного перегляду! Статуя Свободи – подарунок американському народові від народу Франції, в знак дружби, що склалася між країнами в роки Американської революції. Пам'ятник виготовляли у Франції за проектом скульптора Фредріка Бартольді, а в самій Америці статую збирали. двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року була проведена церемонія відкриття монумента. Грошей на будівництво статуї Свободи не вистачало по обидві сторони океану, тому у Франції та Америці були організовані масштабні кампанії зі збору коштів. Самі американці неохоче здавали гроші на будівництво, і Джозеф Пулітцер, відомий по премії Пулітцера, з жорстокою критикою звернувся до громадян США. Примітно, що в його статті в газетах із закликом виділити гроші на будівництво справили позитивний ефект. Статую Свободи ще називають символом свободи та демократії. Леді Свобода, а первинна назва скульптури Свобода, що несе світло світу. В короні статуї Свободи сім променів. Вони уособлюють сім континентів і сім морів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Статуя Свободи була внесена в список об'єктів, що перебувають під особливою охороною ЮНЕСКО. Історія Голлівуду починається з невеликої ділянки землі в околицях маленького містечка Лос-Анджелес, яке в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році придбало скромне сімейство американських переселенців Вілкокс. Назвали вони це місце Голлівудом від слів Голлі – гастролист, падуб і Вуд – ліс. Знаменитий напис «Голлівуд» на схилі гори Маунт-Лі була встановлена біля сотні років назад, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Спочатку планувалося, що знаменита голлівудська напис буде демонтована через вісімнадцять місяців після установки. Під час Другої світової війни статуетки «Оскар» виготовлялися з гіпсу. Всі люди, що отримали зірку на знаменитій Голлівудській алеї слави, заплатили за це кругленьку суму. Щороку вибирається один кандидат з декількох десятків, і переможець повинен заплатити тридцять тисяч доларів внеску до місцевого дилера палати. Ніагарський водоспад – комплекс водоспадів на річці Ніагара, що відокремлює американський штат Нью-Йорк від канадської провінції Онтаріо. Одна п'ята частина всієї прісної води планети знаходиться у п'яти великих озерах, розташованих на території США та Канади.
Чотири верхні озера – Мічиган, Гурон, Верхнє та Ері – впадають в Ніагару. Через двадцять чотири кілометри вода досягає п'ятого великого озера Онтаріо, утворюючи ефектне падіння приблизно з висоти двадцятиповерхової будівлі. Це місце відоме як Ніагарський схил. двадцять відсотків світових запасів прісної води знаходяться у великих озерах, більшість з яких проходять через Ніагарський водоспад. Ніагарський водоспад став найпопулярнішим місцем ще з початку дев'ятнадцятого століття. Подивитися на це диво природи приїжджали туристи не лише з Північної Америки, а також з Азії та Європи. На сьогоднішній день Ніагарський водоспад приваблює понад дванадцять мільйонів туристів щороку. Першою людиною, яка вижила при спуску з Ніагарського водоспаду, стала Енні Тейлор, якій на той момент було шістдесят три роки. тисяча дев'ятсот першого року вона кинулася з водоспаду в закритій бочці. У темний час доби водоспад освітлюють потужні різнокольорові прожектори, що надає йому неповторного вигляду. Національний парк Гранд Каньйон на сьогоднішній день є найвідомішим заповідником на південному заході Сполучених Штатів Америки і являє собою колосальну прірву площею майже п'ять тисяч квадратних кілометрів на плато Колорадо. Гранд Каньйон отримав статус національного парку в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, а вже в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році його включили в список об'єктів всесвітньої спадщини. Незважаючи на те, що хоча й Гранд Каньйон і не є найбільшим і найглибшим каньйоном у світі, проте щорічно його відвідує більше двох мільйонів людей з усього світу. Міст Золоті Ворота є справжнім символом та візитною карткою Сан-Франциско. Натовпи мандрівників постійно з'їжджаються в це місце заради одного тільки прекрасного виду, що відкривається на цю чудову пам'ятку. Він з'єднує місто Сан-Франциско на півночі півострова Сан-Франциско і південну частину мису округу Марін. Приблизна довжина мосту становить тисячу двісті метрів, підвішена до двох веж висотою двісті двадцять сім метрів. Міст називається Де Оро – Золотий, хоча спочатку він був помаранчевим. Цей золотий колір обрав архітектор Ірвінг Морроу, бо йому здавалося, що міст найкраще видно на тлі навколишнього ландшафту і видно корабля одночасно. Церемонія відкриття мосту відбулася двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Тоді прийшло понад двісті тисяч людей.
Це не найдовший підвісний міст у світі. Найбільшим він був з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Отмар Херман Амман у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році побудував у Нью-Йорку висячий міст Веразано Нероуз, який перевершив Золоті ворота лише на вісімнадцять метрів. Міст Золоті ворота на даний час по довжині дев'ятий у світі. Скеля Рашмор. Це відома на весь світ скеля знаходиться в США, в штаті Південна Дакота. Її будівництво почалося в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році і тривало чотирнадцять років. За цей час на роботи було витрачено близько одного мільйона доларів. Автор – скульптор Гудсон Борглум. Щоб дістатися до вершини пам'ятника, робочим доводилося долати по п'ятсот шість сходинок. І хоча робота велася у важких умовах, за час будівництва не було втрачено жодного людського життя. Монумент являє собою висічені в гранітній скелі особи чотирьох президентів США – Вашингтона, Джеферсона, Рузвельта і Лінкольна. Зліва направо. Саме ці президенти, на думку американців, внесли найбільший вклад в розвиток їхньої країни. Джордж Вашингтон був обраний тому, що привів націю до демократії. Томас Джеферсон тому, що створив Декларацію незалежності, а Авраам Лінкольн тому, що поклав край рабству США, а Теодор Рузвельт тому, що сприяв будівництву Панамського каналу, а також охороні держави та бізнесу. Висічені особи знаходяться на висоті тисяча шістсот сімдесят шість метрів над рівнем моря. Висота кожної з висічених голів відповідає рівню шестиповерхової будівлі. Очевидним є те, що це невеликий перелік усіх пам'яток, тому закликаю вас у коментарях під цим відео написати, яка пам'ятка вам сподобалася найбільше і які ще найкрасивіші місця з США ви б додали до цього списку. Дякую за перегляд даного відео. Тисніть на лайк і кнопку підписки і діліться цим відео з друзями. Гарного усім дня! Слава Україні!